Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про КЛІMAX Світлани Лободи. У Нателли Крапівіної новенька, Ханумак втік, Нова пошта, Артем Пивоваров соковитий злив. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Трогай, трогай небеса, трудно чувства описать. Улетай, улетай, улетай. Знаешь, все мои места, в твоих глазах хочу блистать. Пока молодая.
Отже, Світлана Лобода презентувала нову композицію і музичне відео під назвою «Молодая». Чому я хочу поговорити про цей реліз? Все дуже просто. Я ніколи не думав, що настане той час, коли Лобода відмовиться від своєї фірмової фішечки. Ось те, що робило її музику особливою, це драматургія, це субтон, це придихання, лірика. Ну, тобто у Лободи завжди був фірмач. Давайте бути об'єктивними. До початку повномасштабного вторгнення вона була топовим артистом номер один. І що ми бачимо зараз на третій рік повномасштабного вторгнення? Ми бачимо Світлану Лободу, яка жеманнічає, блін, не знаю, як це перевести слово на українську мову, допоможіть мені, будь ласка, в коментарях, включає манірність якоїсь Анжеліки Варум, а найкріповіше те, що композиція по звучанню, по сенсу дуже нагадує якусь там, господи, прости, Клаву Коку. Не кажучи про те, що слова композиції майже не розібрати, відсотків дев'яносто. Так, гарне музичне відео, але сплагіатили дуже багато ідей від інших західних артистів. Принаймні це знято красиво, достойно, дорого, багато, як то кажуть. Але, Свєто, ну це просто якийсь творчий клімакс. Звичайно, я б хотів би сказати, можливо, це лише творчий шлях, вона зараз експериментує, шукає, але скільки можна шукати, бляха-муха, третій рік йде, а ти тонеш з кожним разом все більше, більше в якомусь, в якійсь багнюці. В тебе були чудові композиції, Гра до сто, в тебе з'являлися хороші треки. Ім'я теж чудова робота, але те, що я побачив зараз, думаю, йо-майо. До речі, українською звучиш набагато приємніше, набагато кайфовіше, ніж російською. І це не, не справа в тому, що мейнстрім, популярно, модно, так треба. Ні, просто фактаж на обличчя. Українською мовою ти звучиш набагато краще, ніж російською. І ось це молодая, блін, ну яка молодая? Ну куди? Ну ти доросла жінка, яка робила фірмач, ти була тією самою королевою, царицею, господи прости, і перетворилася в молодую. Боже мій, крінжатіна. Світлано, розчарування, дуже погана композиція. Це просто зайти тупо не в ті двері.
І незрозуміло, на кого розрахована ця робота. Тож від мене два бали із десяти. Моя думка, маю на це право. Комусь це подобається, не подобається, ваші проблеми. В мене є своє сприйняття, і я ним ділюсь. Що ви думаєте, хто бачив прем'єру кліпу, які у вас враження? Давайте поспілкуємось і також в коментарях залишимо свою оцінку від одного до десяти молодій Світлані Лободі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І не забуваємо долучатися в нашу телеграм-спільноту. Невід'ємна частина пліткового життя, стільки ексклюзивів, атаки ботів, боже, чого там тільки не відбувається. Тож долучайтеся, посилання в описі та в закріплених. А ми з вами поступово переходимо до Нателли Крапівіної. Давайте її згадаємо. Та сама колишня продюсерка Світлани Лободи. І, значить, в своєму телеграм-каналі Крапівіна залишила пост, який привернув увагу наших кошенят. Я вам дуже вдячна за те, що надсилаєте інформацію. В чому цікавість е, даного посту, зараз вам зачитаю. Зранку написала сценарій кліпу. Скоро зйомки. Не запитуйте для кого, а для нового і дуже крутого артиста. Думаю, скоро, зовсім скоро її пісні взірвуть усі чарти. Ну а як інакше, коли в тебе чотири з половиною октави, а за репертуар відповідає Крапівіна. Дуже цікаво, кого ж на своє плече взяла Крапівіна. Адже після того, як розбилося її серце через Світлану Лободу, я думав, що Крапівіна взагалі зав'яже з продюсуванням, принаймні так вона себе позиціонувала, і в якийсь момент, опа, чотири з половиною октави, значить, суперкрута, талановита. Господи, головне, щоб це не була руйня, оце саме головне. А все інше треба дивитися. Українська артистка, не українська, що за суперспівачка. Who knows, якщо у вас є якісь подробиці, будь ласка, надсилайте в Директ інсти, хочу розібрати цей кейс, дуже цікаво. І тут головне питання – це співпраця продюсер-артист чи Нателла загорілася і закохалася в свою підопічну. Це куди цікавіше, аніж просто продюсер-артист. Тому що саме в тандемі закоханості з Лободою їм вдалося побудувати ось цей масштабніший кейс, який дуже складно переплюнути. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте попліткуємо, робіть свої ставки, про кого йде мова, кого буде продюсувати Крапівіна. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Далі у нас Руслан Ханумак, який втік до Сполучених Штатів Америки. Нехай я буду зрадником. Зірка кварталу дев'яносто п'ять Руслан Ханумак виїхав з України до С Ш А. Ви знаєте, коли ти зірка кварталу дев'яносто п'ять, ну, по-перше, в тебе відкриті всі абсолютно кордони, ти живеш не за правилами, тебе взагалі вони не стосуються. Тому що дев'яносто п'ятий квартал у нас помазаний, вони улюбленці, самі розумієте кого. І дев'яносто п'ятий квартал, ну, живуть своїм життям, в них нічого не змінилось, а в багатьох сенсах життя стало набагато кращим, ніж навіть до повномасштабного вторгнення. І коли ти представник такої команди, маючи цей бекграунд, немає чому дивуватися. Ці люди взагалі не мають нічого спільного з Україною, з патріотизмом. І я не хочу говорити зараз про Ханумака в контексті його виїзду. Він хоча б не збрехав, не намагався, як Вася Демчук, вигадувати якісь причини. А він сказав, як є, я виїхав. Я вже втомився це коментувати, чесне слово, тому не хочу дуже обґрунтовано висмоктувати кожну детальку. Я хочу лише підкреслити одне. Коли ти був дотичним до, до дев'яносто п'ятого кварталу і все, що з ним пов'язано, немає сенсу очікувати на щось адекватне, нормальне і так далі. Тому виїхав, ну, Баба з воза легше кому там? Конь... Баба з воза козі ле... Е, баба з воза кобилі легше. Згадав, господи, бо зараз перетвориться це все на караван лає, собаки йдуть, розумієте? Фух, все ж таки пам'ятаю народні прикмети, вислови. І тому Ханумак виїхав, хрін з ним. Е, чи був він тут зіркою, чи є в нього тут майбутнє. Я не знаю, хто його цільова аудиторія, точно не я. Тому виїхав і виїхав, хоча б не брехав. А ось Нова пошта під час повномасштабного вторгнення і справді вражає. Адже справа в тому, що Нова пошта – найкращий в світі поштовий оператор за версією World Post and Parcel Awards. Минулоріч вони збільшили свою мережу в Україні на двадцять відсотків, відкрили дві тисячі двісті сорок два відділення та встановили одну тисячу вісімсот п'ятдесят три поштоматів у більше ніж десяти тисяч населених пунктах України. А, вау! Це просто вау, і Нова пошта – це той вид бізнесу, люди, які створили Нову пошту, ви генії, ви генії нашого часу, ви Стів Джобс в моєму баченні, тому що сьогодні українцям не треба думати довго, о, а якщо я замовлю через інтернет, коли доставлять, будь ласка, доставляють все відразу і просто супер. Тому великі молодці, я радий, що великий бізнес є великий бізнес в Україні, який втримується на плаву, який зростає і не дивлячись на усі складнощі, з якими зіштовхуються бізнеси в Україні на сьогоднішній день, все ж таки адаптуються, вміють крутитися і продовжувати своє існування, до того ж зростати і задавати високу планку іншим вітчизняним виробництвам, брендам і так далі. Тому Нова пошта, ви великі розумнички, я вами пишаюся. Номер картки своєї залишу в Директ <laughs> за рекламну інтеграцію. Ні, друзі, це не рекламна інтеграція. Я просто вважаю, що коли на рівні, на світовому рівні відзначають українські бренди, український бізнес, про це треба говорити і підтримувати. Це дуже-дуже важливо, бо це все має значення. Хто користується новою поштою і наскільки ви нею задоволені, пишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, я досить давно не зачитував пости з телеграм-каналу «Думки фронтовика». Хочу зачитати одну думку. Позивний сурфер, сурфер, вибачте, не знаю, як правильно робити наголос, залишає наступне в телеграм-каналі «Думки фронтовика». Коли я був тут востаннє, я бачив десятки прапорців тих, хто віддав за нас своє життя. Зараз їх тисячі, десятки тисяч, тих, кому пощастило менше. Боляче бачити знайомі позивні, знайомі фото. Якщо подивитись повз, всі живуть своїм життям. Ніхто навіть не думає, що на одному такому прапорці імена тих, хто також мав сім'ю та мрії. Мене засмучує, що ми не зробили висновку Ми не зародилися, ми не переродилися. Адже все так добре починалося, у нас була така об'єднаність. Здавалося, що немає нічого неможливого для України, для українців. Але зараз в мене прям дежавю чотирнадцятого року, коли м- всі просто продовжили жити своє життя. Я розумію втому від війни, я розумію це вигорання, але мені дуже хотілося би, щоб ті хлопці і дівчата, які віддали своє життя за нас з вами, за Україну, за її майбутнє, щоб це було не... не... <laughs> А, вибачте, я... Мені дуже складно, знаєте, я <laughs> налаштовуюсь кожного разу, сідаю в кадр, кажу кошенята, попліткуємо, налаштовуюсь на цей настрій, щоб вас зарядити позитивом. А, а все, що стосується війни і людей, які загинули на цій війні, мені дуже складно тримати емоції в собі, тому вибачте. Я просто хочу сказати лише одне, що я дуже сподіваюся... А, <clears throat> складно мені формулювати думку. Я міг би вирізати це на монтажі, не показувати, але тоді де моя чесність, де моя справжність, де моя щирість з глядачем, з людьми, з вами, з нашою спільнотою. Тому нічого не буду вирізати, все як є. Таке життя, емоції, надрив, ці емоційні гойдалки. Сьогодні все дуже чудово, завтра все дуже погано. Я просто хочу сказати одне, що хлопці і дівчата, які віддали життя за Україну, я дуже хочу, щоб вони пишалися нашою країною, нашою, нашими людьми, і щоб ми нарешті розірвали цю залежність з Росією. Бо якщо навіть після таких колосальних втрат, це про втрати людей, сотні тисяч, знищене житло від ракет, знищені міста, занадто великі втрати, друзі, занадто великі втрати, щоб відсторонюватись і казати, що війна це десь там і не зі мною. Тому, будь ласочка, донатьте, допомагайте і не залишайтеся байдужими. Я вас дуже прошу. І поважайте, віддавайте шану нашим захисникам та захисницям.
Фух, ну що ж, друзі, на завершення після складної теми ми поговоримо про Артема Пивоварова, але перед тим, як ми до нього перейдемо, я повинен це зробити. Вибачте. О, <laughs> боже мій, ну просто настільки спекотно. О, я вдячний нашим кошенятам. Порекомендували мені ось цю штуку. І це прям спасіння. Сьогодні не так спекотно, коли я знімаю цей випуск, але в квартирі, коли ти під час зйомки е- вимикаєш е- все, кондиціонер в тому числі, я ним не користуюся. Фух, трішки краще стало. Ось так складається, до речі, дуже зручна штука, рекомендую. І коштує копійки. А, ти вимикаєш все, е, значить, в тебе зачинені вікна і стає дуже спекотно, прям занадто. Тому інколи цей кондішн прям <laughs> дуже-дуже потрібен. На завершення буде невеличкий злив про Артема Пивоварова. Я не можу назвати конкретні імена і назву комплексу, тому що там працює наше кошеня. Стане зрозуміло, хто злив інформацію. Наше кошеня можуть звільнити, тому що там ен ді ен ей, договір про нерозголошення, тому що в серйозних мажорних комплексах все дуже суворо, з чіткою методичкою і правилами. Так от, кошеня мені надсилає наступне. І ми зараз по Артему будемо збирати інформацію поступово, краплю за краплею, і зможемо скласти ось цей загальний штрих до портрету і взагалі зрозуміти, що це за людина, хто його оточує, хто взагалі такий Артем Пивоваров. В минулому році в нашому комплексі виступав Артем Пивоваров. Райдер плюс-мінус стандартний і адекватний, але наш персонал був неприємно вражений саме по приїзду артиста з командою, коли вони заселялися в готель. Артем вів себе спокійно, на відміну від однієї дівчини, яка ходила за ним як песик. Пізніше ми дізналися, що вона організовує його менеджмент та букінг, звати Даша. Дуже зверхня, хабалиста, шокає, гакає, словниковий запас обмежений. Спілкувались Даша і Артем між собою виключно російською мовою. Жили в різних номерах. Після концерту почався головний дебош. Вони любителі кальянів. І в цьому немає нічого поганого. Але вони пропалили ліжко і частину підлоги. Мало того, що залишили номер в убитому вигляді, так ще й торгувалися за знижку, мотивуючи тим, що в нас зупинилася суперзірка. Навіть Тіна Кароль себе так не поводила, коли відвідувала нас. Те ж саме можу сказати про Полякову, яка більш-менш була стриманою. Дуже неприємне враження на перший погляд про так званого порядного артиста. От і все. От і все, друзі. Достатньо от зібрати ось ці маленькі шматочки, і тоді ти починаєш розуміти, а хто ця людина, хто її оточує, яке її ставлення до інших.
Тому а, це я не буду зараз робити якихось висновків, якогось моралізаторства. Ось перший злив і прийшов. Про Дарину я вже начув дуже-дуже багато негативної інформації, і там хо-хо-хо, Дашу, є що копати. Тому будемо поступово, дозовано все випускати. Хто що знає про Артема Пивоварова, про його шлях до п'єдесталу ось цього небосхилу шоу-бізнесу, на який він йшов жертви, з ким саме розділяв свій час і теплі обійми. І взагалі, все, що знаєте про Артема, про його минуле, про його дитинство, про Дарину, яка з ним постійно тусується, Даша, менеджмент наш улюблений. Надсилайте, будемо вивчати і залюбки все смакувати, ласувати, тому що ми пліткарі, нам цікаво все, ми нічого не стверджуємо, але ось є такий відгук, досить цікавий і змістовний, який допомагає нам все ж таки зробити хоча б маленьку крапельку, але тих чи інших висновків. Ось так, друзі. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи, а можливо п'ятниці. Коротше, подумаю, який день змістити. Не прощаюсь, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!